Вовк уздрів кобилу в полі, облизнувся ласо і подумав: не стара ще, мабуть, добре м'ясо. І, наблизившись до неї з чотирьох підскоків, вовк гукнув: "Егей, красунько, скільки тобі років?" Закрутилася кобила, гарна та велична. Он на хвості, каже, в мене довідка медична. Вовк глянув, здивувався. Хитра ти на вдачу. Я на хвості ніякої довідки не бачу. А кобила: як не бачиш? Продери очиська. Та підковами як двине по зубам вовчиська. Контужений, приглушений страшенним ударом, вовк пролежав цілий тиждень в садку понад яром. І тепер вовчаток учить: дітки мої милі, не допитуйтесь ніколи, скільки літ кобилі. Пам'ятайте, до особи жіночої статі звертаються з цим питанням тільки дурнуваті. Добре.